Кал чорний. Чому? Зараз все покажу і розкажу, тільки спочатку не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. І так, якщо ви не вживаєте такої їди, як чорнослив, темний ізюм, темний виноград, чорниця, які можуть самі по собі забарвлювати кал в темний колір, або не вживаєте препарати заліза, вісмуту, або інші ліки, почитайте інструкції, якщо ви вживаєте якісь ліки тривалий час, то в першу чергу обов'язково треба звернутися до лікаря, адже чорний кал є загрозливим симптомом і може свідчити про виразкову хворобу, кровотечу з шлунка, 12-палої кишки або стравоходу, також про пухлини і пошкодження внутрішніх органів ними і глибокий мікоз. Тому в першу чергу ідіть.